Так, всім привіт. Хлопці, привіт.
Привіт.
Жаримо ми шашлички. Сьогодні 1 січня. Наші ось вболівальники <laughs> теж заглядають, що це ми тут робимо. А ми жаримо ось такі шашлички. Це з того тазіка, де ми зробили, скільки в нас вийшло. Ой, яка смакота. Пахне вже неймовірно. Коротше, супер. Хлопці розтопили, натопили, да? І тепер жаримо. Дивіться, далі буде. Болото в нас капець, снігу нема взагалі. Коротше, новий рік. Коротше, пахне капець. Вітя, вогонь.
Вітя, вогонь.
Горить, горить. Такі подсобнички у мене. Жарить шашлички. Вчимо з маличку, щоб тямили, як це воно. Ось так жариться. Шкварчить капець, класно. Пахне. Вообще. Вже цей теж перевернули. Тут у нас, нагадаю, ошийок. Тоді трішки реберець є. Ребра в нас більше в цьому. Тут у нас так м'яско, ошийок. І трішки задньої часті, трішки ребра. Коротше, всього по чуть-чуть. Ну, жаримо, подивимося, що з того вийде, які ми кулінари. Поміняли місце положення трішки. З того боку краще воно жариться. Палку поставили. Так що, коротше, вже колір набирає класний. Шашлики вже взагалі суперові, ще чуть-чуть і вже можна буде знімати. А барбекюшка трошки пізніше ставили, то ще почекаємо. Так, що я вам скажу? Класний шашлик. Смачнющий капець. Зняли з цього шампурів, а на барбекю ще жариться. Да? Група поддержки ось сидить. Гавчик на прив'язі.
Бо сусіди жалуються і жалуються, що було холодніше, так ми його трошки відв'язали. Ось такий колір. Суперовий. От. Так, ми його назад, коротше, прив'язали. Трошки прижарила з цієї сторони. Ну нічого, ми з'їмо. Це ми будемо їсти. <laughs> Ну, зацінила. По приколу. Подивимося, що скажуть ще мої хлопці по поводу цього шашличка. Якщо їм сподобається, то будемо так і маринувати. Ще хочу по дяді Сашиному рецепту попробувати замаринувати. Це ми по Бодиковому. А ще хочу по дяді Сашиному рецептчику попробувати затарабанити. Так ми поливаємо водичкою, щоб не був він і сухий. І притушуємо вогонь, щоб він не горів, а жарився рівномірно. Бо я там трошки відвліклася, поки з шампурів знімали, то трошки воно підшмалило. От тут. Ну нічого, я ж кажу, це для нас, то ми з'їмо. <laughs> Так що на цьому буду, мабуть, закінчувати. Всім пока, підписуйтеся. Хто ще не підписаний, підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. Дякуємо за дружбу тим, хто з нами вже дружить, спілкується. Коротше, смачного всім. Пока-пока!